На чаще приходят.
Це газета «Вечірні Черкаси», яку я знайшов тут, у цьому таборі.
Да.
І на першій сторінці тут є попереднє соціологічне опитування
А что есть кипяток тоже, да?
і рейтингів партії. І блок Петра Порошенка, Луценка та Кличко Богомолець пишуть, що набрав би на парламентських виборах 37% голосів.
У нас всегда все есть. А у нас есть.
Особисто для мене дуже дивно, як люди можуть віддавати свої голоси за того, хто під час своєї президентської кампанії обіцяв, що війна закінчиться за 3 дні.
Так, я це все не карман, да, есть. Да ну, ребята, да й не надо, ви що, я з дорозі це так.
Пускав сльози, будучи дорослим чоловіком. Все це було настільки награно, що навіть місцями ставало аж гидко. Кажу відверто. І обіцяв платити бійцям 1000 гривень в день.
Андрюха, а скільки ми на аеродромі отакої закуски, да? Да. А на дачах?
Війна вже не закінчується 3 місяці.
Ой, боже мой, а в банді. Ой, було, капець.
Частину території вже відділили від України.
Блін, навіть не ждав, не гадав, що зустріну вас.
І зарплату, котру він обіцяв платити військовим,
Я останній раз в школі був, така була причина сумна, мене ж отець Вадим тут кумій був.
знову ж таки, не виконується належним чином.
Такого да. І то якраз я був на рік
А скільки вони отримують, я думаю, що ми можемо у них дізнатися.
Поза кадром можете сказати?
В першу чергу, які закони він
А Рома мій похресник, що зараз править,
Угу.
зробив, він заключив з Білорусією закони, ті, що стосуються його, лічно його заводів.
це мій похресник.
Ти так в Черкасах?
Яка у вас зарплата?
Та я давно, я там.
Зарплата
А в мене, виходить,
дві з чим-то.
В місяць?
жінка, діти з Умані.
Да.
У мене ж менший Юрік помер, братян.
Петро Олексійович, ви ж обіцяли 1000 гривень в день.
А я, виходить, зараз до батьків на школу поїду. І так з Майдана в школі зупинилися, організували самооборону Майдану.
Ну, а чого він в першу чергу заключив з Білорусією
То тепер яке це, поки призупинили ту боротьбу тіснити силовики, так на 3 тижні допомогу.
продукцію Рошен поставляти в Білорусі? Не зерно, не сахар, не сіль, нічого, не сало. Іменно сладость.
Брат з Денисенком з Айдара
Ось
Постає питання.
приїхали, тільки 3 тижні назад, попали в той котел.
такий у нас шоколадний президент.
Брат зараз в госпіталі, товариші там витягнули знов.
Солодкого вам життя, українці.
Я обещал рассказать на каждой встрече, которая у меня будет, что мы обеспечим армию, это будет первым приоритетом. Солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет 1000 гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на 1 миллион гривен. 20, запиши. 26 мая.
Грьобані сепаратисти, регіонали, блін, комуністи. Не дай Боже, як Ляшко, щоб у попу лізти.